Пішов добровольцем у сто шосту бригаду, далі навчання, а потім вісімдесят шостий батальйон та участь у бойових діях на півдні. Це шлях нині вже ветерана Сергія Смірнякова. До лав сил оборони він долучився у дві тисячі двадцять другому році. Потім отримав важке поранення, через яке досі проходить реабілітацію. Сергій – цивільна людина, і йому, як і всім, було важко звикнути до буднів війни. Та в цьому допоміг командир.
Я коли взнав про вторгнення, полетіли перші ракети, я взяв свою сім'ю, засунув в автобус до Варшави, а на другий день я вже був у військовій частині. Ну, так потрібно було, я вважав. Перший виход у нас був тут серйозний такий, нас обстріляли, тільки ми вийшли. Він дуже багато нас навчив, він нас заспокоїв, він розсудлива, розумна людина.
Ще вчора вчителі, програмісти, а сьогодні воїни. Повномасштабна війна перекроїла долі мільйонів, змусивши стати оборонцями з мінімальною підготовкою, проте величезним бажанням захистити свою країну, захистити те, що вибороли сміливці у різні роки незалежності України.
Багато випробувань взагалі на долю незламного українського народу випало впродовж багатовікової історії. Багато випробувань з часів відновлення незалежності України, тридцять четвертий рік. Революції, встановлення держави з часів відновлення незалежності, неоголошена війна, яку сьогодні ми маємо вже дванадцятий рік, повномасштабне вторгнення, четвертий рік. Складні часи, якщо в загальному. Але ми живемо, ми працюємо. Більше того, ми будуємо плани на завтра і на майбутнє. Наші діти ходять до школи, наші батьки по можливості ходять на роботу і віримо, що Україна буде незалежною, територіально цілісною. Віримо, що найближчим часом в кожному куточку нашої держави замайоріє синьо-жовтий стяг.
Залишив культуру і пішов на фронт з початком повномасштабки режисер Дмитро Гусаков. Майже півтора роки чоловік провів у тоді ще найгарячіших точках, таких як Ізюм, Харківська, Донецька області. Зараз Дмитро повернувся до театрального життя та більшість його проєктів для військових, ветеранів, їх підтримки та реінтеграції у суспільство.
В театрі ми ведемо багато нових проєктів для ветеранів, для, для тих, хто раніше служили і, і зараз служить. Проводимо майстер-класи, тренажі. Зараз у нас спеціальний проєкт для ветеранів «Наскрізь», Театр буде робити з ними виставу. Це процес реабілітації ветеранів, тих людей, які повернулися з бойових дій, і зараз вони реінтегруються у суспільство. Тому такі проекти, вони надзвичайно важливі і корисні як для тих, хто їх робить, так і для тих, для кого це робиться.
У цей пам'ятний день згадують не лише героїв сучасності – воїни УПА, козаки, січові стрільці, повстанці, дисиденти. Всі вони ланки, які складають один нескорений ланцюг, який боровся і бореться не тільки за землю, а й гідність.
З початку незалежності України на це свято дуже рідко звертали увагу, але я впевнений, що воно повинно бути одним з найважливіших і найпринциповіших в українській історії в подальшому. І ми сьогодні дуже насправді повертаємося до того і повертаємося до навіть не святкування, відзначення цієї події. І, власне, ця подія не лише про якийсь факт, не лише про сьогоднішню війну. Це подія, коли треба віддати шану і належне за боротьбу кожного, хто долучився до створення і становлення української держави.
Україна вистояла, бо мала і має героїв. І важливо пам'ятати та шанувати їх кожен день, а не лише у чітко визначений. Бо саме завдяки мужності та жертовності захисників на фронті українці можуть жити звичним мирним життям. Та слід не забувати, що передусім ми – тил для них.
Військовослужбовці, які там, які жертвують якимось своїм часом, своїм здоров'ям, от, життям, приїжджаючи сюди, бачать такий дисонанс між суспільством, яке іноді, на жаль, забуває, що у нас війна. І оця можливість жити своє мирне життя, вона насамперед завдяки нашому війську. Все починається з тилу, надійний тил – це запорука надійного фронту.
Український народ не ламається, він перелаштовується. Так і наші захисники, які тримають собою фронт.
Завдяки всім вам ми і українці зрозуміли по-новому значення слів героїзм, патріотизм, герої України, воля та незалежність. І саме завдяки сучасним героям, якими є наші захисники і захисниці, ми змінили хід української історії, який намагалась нав'язувати нам вороги наші з Російської Федерації.
За відданість державі нагрудними знаками та грамотами відзначили двадцять три захисника та захисниці різних військових підрозділів.